Представники стрільби кульової Горішніх Плавнів здобули медалі Кубка України на змаганнях, які відбулися у Вінниці. Мультимедалістом став Владислав Григоренко, в активі якого п'ять медалей в командних та особистих змаганнях у стрільбі із малокаліберної та пневматичної гвинтівок. Одна золота, три срібних та одна бронзова. У стрільбі із пістолета три нагороди у Максима Городинця, золота у індивідуальному виступі та два срібла у командних змаганнях. Серед чоловіків Максим Городинець виступав із Олексієм Ціоном та Ростиславом Смоляром, а у міксті разом із Надією Шамановою, яка була бронзовою призеркою у особистих змаганнях. Призерами у командних виступах у стрільбі із гвинтівки також стали Сергій Григоренко, Максим Шевченко та Іван Русаленко. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з фріфайту, участь в якому взяли майже сто сорок спортсменів із Кременчука, Лохвиці, Полтави, Лубен та Горішніх Плавнів. Після завершення змагань була сформована збірна Полтавської області, яка виступатиме у національному чемпіонаті України з фріфайту. Це змагання відбудеться наприкінці жовтня на Хмельниччині. Гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер один, із яскравого виступу та чудового результату на всеукраїнському турнірі почала новий сезон. Горішньоплавнянка вийшла на килим представницького турніру у місті Дніпро «Олімпійські надії». Олександра Гошкович після виступів у двох вправах із булавами та обручем здобула перше місце у багатоборстві серед дівчат вікової категорії дві тисячі п'ятнадцятого року народження у категорії А. На юнацькому чемпіонаті Полтавської області з дуатлону медалі здобули вихованці тренера з триатлону Володимира Попова. Юні спортсмени із Горішніх Плавнів виявили себе на біговій та велосипедній дистанціях та здобули нагороди. Перше місце посів Ростислав Кошелев, другою була Марія Шаповал. Із бронзовою медаллю завершила свій виступ Варвара Замкова. Гірник спорту у повному складі на чолі із головним тренером команди Валерієм Куценком здійснили екскурсію на одне із підприємств компанії «Феррекспо». Гравці та тренерський штаб команди побували на оглядовому майданчику кар'єру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Потім футболісти та тренери побачили технологічний процес у цеху виробництва окатків. У суботу сьомого жовтня «Гірник Спорт» проведе виїзний матч одинадцятого туру із Ф С К «Маріуполь». Гра відбудеться у Борисполі. Початок матчу о чотирнадцятій годині. Протягом минулих двох домашніх поєдинків два дебюти відбулися у гравця гірників дев'ятнадцятирічного Данила Тузенка. У грі із Інгульцем він забив свій перший гол у професіональному футболі. А у матчі із Лівим берегом Данило вперше вийшов у основному складі гірників. У рубриці «Топ-коментар» про цю подію розповідає дев'ятнадцятирічний футболіст «Гірника Спорт».
Перший раз вийшов, та і дебют був в, ну, в составі першої ліги. Так що, ну, так ось було все.
Що відчував? На заміну вийшов з Інгульцем, там у, у ігру вийшов дуже непогано, забив гол. І як тут оцінюєш, що вдалося, що не вдалося?
Про цю ігру з... Та з лівим берегом, ну, можна було грати. Як ми ще граємо, на перехватах вибігали. Ну, можна було вибігати. Звісно, красна карточка трішки завадила нам. Було якось, ну, вже і сили покидали, бо якось так треба, може, було в першому таймі забивати там якось або щось створити.
Але можна було спіймати. І так суперник грав вже по рахунку, і ось трохи там не вистачило.
Да, в, в другому таймі вже були якісь і відкриті зони, вони теж, теж не, не, не біжали, не думали, мабуть, що ми можемо вибігати. І були моменти, якось можна було реалізувати.
Хвилювання було, коли вийшов у стартовому складі?
Та ні, а що хвилювання які там. Якщо буду хвилюватись, то ще може бути намного гірше, нічим хвилюватись. Ну, треба бути вірним ну, в собі, і все буде добре.
Ну і про матч з Інгульцем, це такий дебютний також твій гол був у першій лізі, взагалі у професіональному футболі, так? Ось розкажи про цей матч і про враження, про відчуття після голу забитого. Чи додало впевненості тобі ця подія?
Да, я думаю, що додало, а ще більше хотілося, щоб ну, допомогти команді, клубу один-один, якщо був би цей, що ми пропустили, це було б намного, ну, набагато би краще, чим там мій гол, або може хтось другий би забив, щоб, ну, якось зіграти на забрати очки у Інгульця. Якось за це більше. За гол радий, ну, ще, ще роб... работать і работать.
Ну і розкажи про гол, як він, як там все вийшло, все задумалось, як треба, так на тренуваннях працюєте, чи все імпровізація була?
Та тренер сказав, що, ну, я там граю опорника, і якщо щось, то щоб вибігав, там, ну, там іскав, там шукав, щоб передачу, там, ну, якщо щось, типу, бо остануться ігроки. Та я думаю, ну, і вибіжав, і мені дав пас Нікіта Жуков, і все так воно склалось докупи. І команда все добре зіграла, і ми зіграли, і ось він, і призвело це до голу.
Ну, з Маріуполем наступна гра, вигравали ми тут вдома в них, тепер чи можна в гостях виграти?
Та я думаю, що можна все. Все, все можна, все в наших руках. Все, все возможно, нема нічого невозможного.
У Горішніх Плавнях фінішував Кубок профспілки Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з мініфутболу. Саме після матчів заключного сьомого туру став відомим остаточний розподіл місць, у тому числі й володар трофею, на який претендували одразу три колективи. У першому матчі дня «Ферострой» грав проти першої команди Єристівського Г З К, яка у разі перемоги зберігала шанси на кубок. Матч виявився не досить результативним, але завершився із потрібним для команди Є Г З К один результатом – перемогою два один. Ось так Євген Ларченко подвоїв рахунок у матчі. Після цього «Ферострой» намагався відіграти два м'ячі, але гравцям цієї команди вдався лише один гол. Він вийшов ефектним, адже був забитий ударом здалеку у дев'ятку. Більше в цьому матчі «Ферострой» не забивав, тож набрати очок не вдалося.
Впереди не хватало завершения атак. Видели, пару моментов было, там шесть-семь метров надо было забивать, но просто, я же говорю, что у нас более оборонительные игроки остались в строю и те. Половина на травмах. Так что сыграли как смогли. Линия нападения вся у нас вылетела. Получалось, что у нас как бы игроки более оборонительного плана. И у нас игра была, акцент построен больше на оборону, чем на атаку. Ну, когда по ходу игры проигрывалось, то приходилось идти вперед, конечно. Но качественного завершения впереди у нас, к сожалению, не хватало. У нас два основных нападающих вылетели из-за травм, поэтому такой результат. Ну, я считаю, закономерный. Выше мы не могли подняться.
Перша команда Є Г З К виграла матч із рахунком два один і в непоганому настрої завершила турнір.
Були дуже добрі ігри, набігалися, награлися, багато боротьби, багато зусиль. І добрі були виграш з Дофом. Дуже добра гра була, ну, я навіть отримав велике задоволення.
В якому матчі втратили очки, е, де треба було вигравати?
Треба було втримати е, гру з Уасітом, ми вигравали два один. Наприкінці пропустили гол, дуже були е, засмучені. І я вважаю, що якось ми не настроїлись на гру з управлінням, програли чотири один, якось гра просто, якщо так можна сказати, не пішла.
Подальша доля команди Є Г З К один залежала від центрального матчу не тільки туру, але й турніру. Нічия між ще двома претендентами на перемогу дозволила би Єристівському Г З К здобути кубок. Втім, до вирішального матчу турніру цього дня другу гру провели об'єднаний колектив Л М Ц Ц Б Т та Є Г З К два. Тривалий час у цьому матчі була напружена боротьба. Гравцям другої команди Єристівського Г З К вдалося відіграти два м'ячі та зрівняти рахунок два два. Спочатку один гол відіграв Олександр Поправко, а потім рахунок два два ударом з пенальті встановив Дмитро Попов. Але долю матчу вирішила результативність двох гравців Л М Ц Ц Б Т.
Дубль у цьому поєдинку оформив Роман Свистун, а форвард Олександр Артеменко взагалі відзначився хет-триком. Для команди Л М Ц Ц Б Т це перша перемога у турнірі.
Раніше нам заважало те, що ми не собрані були, не було, не було у нас е, собраності ігроків. Зараз трошечки зібрались на кінець, показали ігру хорошу і достойно зіграли останню гру.
Ну, матч був два два і здавалося, що буде нічия. Чи були засмучені вже, якщо нічия?
Е, да, були б засмучені, тому що не, не було б ні одної гри е, виграшної. А так вийшло, забили гол, потім пішло і пішло.
Ну і тобі не, не обідно, що забивав, забивав і хоч одну то виграли, так?
Да, да, забивали ми, і моментів було багато, і багато всього було. Ну, так повезло нам, ми забили перві і виграли.
Центральний матч не тільки дня, а усього турніру, практично фінал, відбувся між командами дробарно-збагачувальної фабрики та об'єднаним колективом залізничного цеху та ай ті-дирекції. В обох командах були кадрові втрати через участь їхніх лідерів у обласній першості. У Д З Ф не грав Артем Линець, а у З Ц ай ті-дирекції Іван Львов. У цьому вирішальному поєдинку команда Д З Ф не змінила своїй тактиці і грала від оборони та зуміла ще до перерви реалізувати свої моменти.
Ми завжди граємо від оборони. Це, це наша гра, ми не відходимо від цієї гри. Ні, нічого не видумуємо.
Спочатку Олексій Пірожков результативно завершив атаку своєї команди після виконання кутового. Успіх принесла гра в один дотик. Так рахунок було відкрито один нуль. Згодом команді Д З Ф вдався ще один результативний удар. Після виконання кутового Роман Солошенко наважився на удар здалеку і влучив у кут воріт. У команді З Ц ай ті-дирекція було достатньо часу, аби виправити положення у матчі. Атак на ворота Д З Ф було чимало, але команді у фіолетовій формі цього дня не пощастило, і вона завершила матч без забитих м'ячів. Надійна оборона та раціональне використання моментів командою Д З Ф вирішило долю матчу.
Дуже було, звісно, важко, а відчуття дуже приємно, рад, щаслив. Ну, за команду. Дякую всій команді за таке гарне виступлення, яке ми виступили на протязі цього турніру. Було, було звичайно складно з усіма командами. І фінальна гра також була складна. Ну, ми видержали, добре зіграли в обороні, забили свої два м'ячі.
Із рахунком два нуль гравці дробарно-збагачувальної фабрики виграли зустріч, завдяки чому і стали володарями Кубка профспілкового комітету Полтавського Г З К. Його голова Сергій Афонін вручив трофей капітану команди Д З Ф Сергію Конову. Гравці команди дробарно-збагачувальної фабрики раділи здобутому кубку та можливості знову бути серед переможців мініфутбольного турніру «Феррекспо».
Сразу тактика была: играем от защиты.
Э, на контратаках, э, все равно впереди там свое забьем, главное не пропустить. Нас устраивала только победа, и из-за этого я же говорю, главное сзади на ноль. Если сзади на ноль, а там впереди у нас есть опытные хлопці, які сьогодні, як, як показала практика, і нам і допомогли цим, що забили гол, і все. Один забили обратно от защитки, второй забили. Ну, и, честно говоря, удача нам немножко тоже, ну, как говорят, везет сильнейшим. Так что,
Ну і у вас відсутні були два гравці, чи відчувалася ця відсутність ось і Млинець та Макс, Максим Ткачук?
конечно, тяжело, потому что играть там э, без замін, ну, чесно кажучи, тяжковато. Ну, таке, у, ні- у, у цієї команди так, так же само не було одного гравця, так що, я думаю, плюс-мінус бу- було десь рівне е, противостояння.
Матч був дуже складний. Е, Ну, всі готувалися морально, знали, що буде дуже важко. Тобто були всі настроєні на перемогу, тільки бо вона нас тільки влаштовувала. Признаюсь чесно, було дуже тяжко. Ну, жарко, це по-перше. По-друге, ну, у нас майже не було замін. Ну, всі боролися, всі с- дуже сильно намагалися перемогти. І насамперед, мені кажеться, виграли ми за, за рахунок того, що, ну, так скажуть, на вольовій. Тому що, ну, без замін було важко, всі намагалися якнайскоріше той м'яч вибити, бо вже перемога є, у нас е, два очки, забили два голи. Тобто і намагалися на утримання, відбивалися, але, ну, от, тяжко, важко, але перемогли.
Протягом місяця Кубок профспілки П Г З К подарував чимало яскравих матчів, які тривали вихідними та дозволили працівникам Феррекспо виявити себе на футбольному майданчику. Найкраще вдалося виступити гравцям Д З Ф, які завершили змагання із трофеєм. Друге місце у турнірі за командою Є Г З К один. Об'єднаний колектив залізничного цеху та ай ті-дирекції замкнув трійку найкращих. Далі команди розташувалися у наступному порядку. Четвертим фінішував Ферострой. П'яте місце у об'єднаної команди Ц В О управління, на шостому Л М Ц Ц Б Т. І замкнула сімку учасників друга команда Єристівського Г З К.
Все, до свидос, это мой микрофон.
Ось такою сміливою виявилася шестирічна Ліза Соболева, яку ми зустріли під час зйомок тренування секції легкої атлетики і пообіцяли розповісти про цю дівчинку у попередньому випуску проекту «ТОП-спорт».
Я когда была маленькая, меня мама родила, я, ну, была, ну, трошечки балованная, но я слухала маму, ну, когда я вырасту, ну, я уже выросла, и до сих пор хочу уже сама гулять. И еще я завтра пойду, когда вырасту, сама буду гулять.
Так, сьогодні ти ще не виросла, завтра виростеш.
Ну, ну да.
Їй вже шість.
Років.
Опа! Хто тут? Як тебе звуть?
Соболєв Кирил.
Це старший брат Лізи Соболевої. Він також займається спортом і приходить на стадіон ЗОШ номер шість разом із молодшою сестричкою.
Я займаюсь і ще футболом займаюсь, ем, біганням і боксом.
Як виявилося, Ліза Соболева дуже активна та рішуча. Займається танцями та спортом і вже склала плани на найближче майбутнє.
Я когда вырасту, буду большой, у меня будет все, ну, сколько років, Кирилл?
Сім.
Сім. Сім, и я вырасту и сама буду гуляти.
А ще Ліза Соболева вміє співати. Одна з перших спроб трохи не вийшла.
Лисичка за листелечки, поделка я скакал, порой дюжи лесулю пробегал, порою
Морозкому кутовал, смотри, не пробегал.
Свою пісню виконав і старший брат Лізи Кирило.
Я знаю українську мову і пісню це «Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася».
Потім співуча естафета перейшла до Лізи Соболевої.
Стефания, маму, мама Стефания, расцветает поле, а вы наши Виви, заспівай на ней, маму, колись. О, я еще могу, да, да.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Я еще, еще могу.
Кирило та Ліза Соболеві дуже активні. Вміють не тільки співати, а й танцювати. Обидва продемонстрували, як вони рухаються навіть без музичного супроводу безпосередньо на стадіоні. Коли ми підібрали музику під такі запальні танці, то це вже був справжній феєричний танцювальний номер. Отже, танці від Єлизавети Соболевої та її брата Кирила. Маленькі спортсмени не обмежують себе лише тільки секціями. Як бачимо, ці діти розвиваються у різних напрямках та намагаються реалізувати також свої творчі здібності. Вони танцюють, співають, але про спорт не забувають. Час покаже, де себе зможуть реалізувати Ліза та Кирило Соболеви. Чи буде то спортивний майданчик, чи сцена танцювальних або вокальних конкурсів.